Добрий ранок. Сьогодні в нас знову вітряно. От, і сонечка немає. Так що, незважаючи на те, який сьогодні день, життя продовжується. І ми маємо надію, все буде добре. От. Настрій сьогодні не дуже такий, щоб знімати, але будемо намагатися бути позитивними. Так, дівчатка мої вже проснулися, вже <laughs> вдіваються, збираються. Будемо щось смачненьке готувати на сніданок. А потім ми подивимося по погоді, яка буде погода, чим будемо займатися. Як я й говорила, роботи багато, але <laughs> не знаємо, що будемо починати, з якої нам зручності зараз що робити. От. В общем, що будемо знімати, що будемо робити, все вам покажу і розкажу. Так, приготуємо з вами такий сніданок. Зараз я вам покажу рецепт. Воно називається смачніше навіть, чим драники. В общем, будемо зараз з вами робити. Для початку ми беремо картоплю пів кіла і цибулини сто п'ятдесят і натираємо на тертушку. Так от тримо картоплю, і коли ви вже всю дотерли до кінця, ви заповнили пів кіла картошки і сто п'ятдесят цибулі, то перед тим, як втерти туди цибулинку, беремо картошку і трошки віджимаємо сік, щоб вона була сухіша, щоб потім на сковорідці не було тієї юшки. Ну, тоді краще. Дотираю і зараз відіжму, і тоді будемо цибулю. Ось так віджали, і тепер цибулю. Цибулю можете на крупнішу, на, на дрібнішу, як вам подобається, так і натирайте. Так, цибулю натерли, я вже додала три ложки муки. Тепер кидаємо трошки перцю. Ну, це все за, за смаком. Перцю, солі.
От. Отаку. Так, і яйце. Можна один, два. Якщо немає два, то кинете одне. То. Так. І все це перемішуємо до однородної маси. Так, змішали отако до однородної маси. Ставимо сковорідку і хай вона гріється. А ми тим часом беремо майонез. Так, зараз я три ложечки. Один. У мене ложки такі невеликі. Так, от це буде три ложки. Сюди покладу. Так, три ложки майонезу. Зараз. Поки сковорідка розігрівається. Так, треба зварити два яйця. Ну, так як у мене яйця, я вам говорила, що в мене такі великі, то я зварила одне. Воно <laughs> іде як за два. Зараз обчищу. І натерти його на тертушці туди, до майонезу. Так. Ой. Отаку. Так. Щас, зараз будемо ложити на петельню наші деруни. Ложимо. Так, стараємося, щоб кругленько було. І щоб вогонь був не такий дуже сильний, такий. Вже як вона розігрілася, щоб вона у вас швидко дуже не. Так. Отаку. І жаримо з обох сторін. Поки наші деруни жаряться, ми натираємо яйце варене до майонезу. Так, три ложки майонезу, два яйця і сто грам твердого сиру. Можна моцарели, якщо у вас є, можна твердого, але щоб він плавився.
Якщо це сир такий не соляний, там, ну, що там дуже мало солі, там <clears throat> такий малосольний, то трошки треба, може, підсолити. Ну, це вже за смаком. Так, і так же ж само сир натираємо. І змішуємо все до однородної маси. Зараз. Отак. У мене просто сир такими слайсами і не дуже зручно його терти. Ну, а якщо б були кусочком, то воно було б зовсім по-іншому. Ну, нічого. Я вже потерла, так що все нормально. Так, тепер все перемішуємо, щоб воно у нас було все змащене, все однорідне. Так. Ну, от так змішала. Бачите, воно все таке однорідне таке. Так. Зараз посмажуться деруни, і тоді я вам покажу, що робити далі. Коли отак от драники у вас піджарили з обох сторін, беремо так по ложечці, акуратненько, на самий драник отак от ложимо. Так. І накриваємо кришкою на хвилин дві. І чекаємо. Так, одну я вже партію дістала. Так, зараз іншу. Так же само накладаємо зверху на самий блинчик. Ну, я не знаю, як готуєте ви. Я в обичні драники муки не додаю. А в ці треба трошечки, тож три ложки, щоб воно держалося краще. Ну, та ті в нас держаться, ну, але тут Так, за рецептом. От. Отак от. Все. І кришечкою накриваємо. Ну, і минути ото дві-три, і вже буде готово. І зверху я посипала зелен-, зеленим укропом. Кріп, воно так смачніше. Поки я тут смажу, до мене вже прийшов мій помічник
Вика.
Вікуся. Так що тепер у нас бригада підкріплення підійшло, то тепер дуже сильно. Зараз зробимо все дуже швиденько.
Да, да.
Смажиться. Зараз Вікуся буде посипати кропиком,
Ты вот, вот это.
робити декор. <laughs> Угу. Що смажиться. Так, витягнули. Бери, посипай. О, ну хватить сюди, сюди. Ой. Вікуся щедро сипе. Можна цибулькою зеленою. Ну, це за вашим смаком. Давай ще й тут. Щас, щас, щас до, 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 досмажимо і тоді будемо куштувати.
Да.
Вікуся дегустує, які в нас получилися драники, бутерброди. Ану, пробуй і б-, і будеш казати. Так же ж участвувала, так же хотілося. Це ж сковорідка, воно ж так не да, даси ще й те. Ану.
Дуже добре.
О, ну, якщо Вікуся сказала дуже добре, приятного тоді апетиту.
А ти цікава.
Все, ми будемо їсти.
Дякую.
Так, Вікуся ж скуштувала, <laughs> тепер я. Так. І я теж в сметанку, вона скаже, що в сметанку. Готуйте, це правда смачніше, ніж драники. Готуйте собі в задоволення і снідайте. А ми пішли щось, зараз поснідаємо своїми драниками, бутербродами і щось будемо далі робити. Ми вже поснідали і вийшли вже гулять. Вікуся вже гуляє і куколками, іграшками.
Да і кульки. І ням-ням.
Зараз будемо щось робити.
Да, я не буду помогать.
<laughs> Каже, я не буду допомагати. Ну, добре.
Оля, где собака?
Сонечка так і не видно сьогодні.
Оля, где собака?
Може, й не вийде. Спить собачка. От. Ти всю ніч спала, вона тебе сторожувала. Тепер е, ти на чеку, а вона сторожує. Будемо зараз іти чимось займатися.
Бабуся тут.
Тут
Е, так, ми займаємося на вулиці. Трошечки вроді як роз'яснилося. Вікуська бігає, гуляє. Е, я як була в Нідерландах у доці, вона купила моїй мамі два вида тюльпанів. От. І вони у нас лежали у холодильнику, ну, тому що, ну, щоб температура була така, ну, хороша. Так ми, я вирішила їх посадити, тому що вони, ну як, ті, ну як, їх треба було вже раніше висадити, звісно, ну як, по, якби була ж погода, щоб і все. От. А так як у нас і не було де їх посадити, це ми придумали, я вам взяла, зараз я вам покажу, таку грядочку зробила. От. І зараз посажу. Зараз покажу, які два вида. Ось таку грядочку тут їм трошечки підполола. Їм вистачить. Один вид отакий от, а другий такий. Я думаю, буде дуже гарно. Так що зараз висадимо, буде красота. Тоді вже як розмножиться, то тоді будемо розсаджувати їх, ну, там, де нам треба. От. А зараз поки тут посажу, думаю, дай Бог, щоб усі прижилися, щоб усі були гарненькі. От. Так що буду займатися посадкою тюльпанів. Думаю, що всі виживуть і виростуть, і ми будемо з вами ще й помилуємося. А може, ще в цьому році ні. Хоча кажуть, що із первого року вони цвітуть. Ну, може, такі маленькі будуть квітки. Ну, подивимося, <laughs> що буде. Як, як будуть квіти, тоді побачимо. І он далі там приберу кучку із цих, я осінню зірвала чорнобривці. А вони, ну, повністю ще не висипались. Так я взяла їх та це, ну, туди поклала, думаю, вони висипляться сімена, якщо там цей, там небагато. О. І потім пересадимо. Я отут в прошлому году посадили ми. Боже мій, та так було багато, та так гарно, і так довго вони цвіли. І так кругом розсаджували, де нам треба було, там і розсаджували. Ото такі діла. Так що будемо садити. Все, посадила. Гарненько вийшла. Ну, буду надіятися, що всі приймуться, але такі є не всі такі з одросточками. Але я надіюсь, що все прийметься. Ту кучу теж вбрала. От.
Так що попрацювали. Попрацювали ми <laughs> на, сьогодні на славу. Я ж е, ще взяла ручну косу та там, де прибирала, я вже не показувала вам, від сусідів взяла ручною косою та покосила. То що бур'яни лягають прямо нам на стежечку і немає як іти і на город, і все. А поки воно ще сухеньке, думаю, його зараз ну, приберу та й, ну, щоб було потім зручно нам ходити, і це, бо воно присо, ну, як суха ця трава, вона ж як притопчеться, потім же ж вообще. А я так буває, там і з тачкою же ж на огород їжджу, і, ну, буває ж треба мені. О, от такі діла. Так що <laughs> я попрацювала вже і фізично, от, <laughs> як в старі добрі времена. Знаєте, я ніколи не косила, якось косила мама, це коли ми осталися без папи, от, брат, а я ніколи не косила. А коли я пішла працювати на підприємство, у нас такі були доволі великі території. От. І нам треба було прибрати листя, косити траву. Це, ну, листя то таке діло, знаєте, діло не хитре, взяв та згрібаєш та вивозиш. А це, боже, косу цю дали, боже, як знаєте, як ото у тому, я <laughs> навіть не знаю, от так от кошу, а коса встряває в землю. Кошу, а коса встряває в землю. Боже, була в мене старша, вона мені покаже. Я вроді так і, ну, поняла, і бачила ж, як вдома косять. Вроді возьму, а воно в мене встряває. Ну, але старалася так, звісно ж, це. Вони більше косили, я трошки менше, бо так як була, ну, що я не вміла. От. Але так, бо хоч уже потім трошки починала вже і, ну, як навчилася, то получалося, що вище, вище трава косилася. А воно ж тоді швидко дуже росте, і нам же ж це все, ну, як гребти треба. Не просто так, що ти там покосив і кинув. А, то лише ж все-таки як нижче трава покошена. А, і так я навчилася ото на заводі косити. І зараз так дома іноді. У мене то є і такий і тример, і газонокосілка. Я кошу так в дворі, то такою газону. Ой, та, коротше, життя навчило все. О, то я вмію ручною косою косити. Так я ото пішла та ручною косою, воно хоч і сухеньке, але цей. О, та трошки з Вікуською поупражнялися. Але так, знаєте, воно Коса та якось після зими я її то трошки так підточила, но <laughs> воно, коротше, ще не дуже я його хорошо підточила, і воно таке тупеньке. Ну нічого, покосили, все, так що порядок там. Дивлюся, на завтра так, вроді сонечко вже передають теж. Ну і, і сьогодні його передавали, то його не було, ну, але на вулиці тепло. Вітер, якби без вітру ще, то взагалі було б хорошо. Ну нічого. Буде і сонечко, буде все добре. От, е, лайма наша вже погуляла, їстки я їй вже дала. Е, Вікуся вже пішла до бабусі у кухню. Вже буде зараз, мабуть, вечеряти. Підписуйтесь на мій канал. Пишіть коментарі і ставте лайки. Рада буду вас всіх бачити. До завтра!